Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький і Twitch. Раді вас разом вітати на новому відео. Нарешті в нас оновились ікони. Так, вже 25 серпня, так, вже майже ніхто не грає в цю гру, але так, guess what, нам пофігу. Ми заходимо і сподіваємось побачити тут класні ікони. R9, Гуліт, Роналдіньо, EA, та вже дайте нам паквейт. Ми просто любимо дивитись на прикольні обкладинки, на красиві картки, на наших улюблених футболістів, які випадають в цьому піці. Два рази можна виконати. 92 та 91 рейтинг, в обох вимагається TOTS. Дорого коштує, просто як збитий літак. А отже, ми сподіваємось на гарний дроп. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви самі відкривали, отут мені по традиції пишіть, кого ви зловили, тому що, можливо, в нас буде трошки нерепрезентативна вибірка. Пане Альфарет зібрав перший, одразу два піки, тому що в нього full клуб Фодора, він би і 10 тут зібрав. Чатику, я вас всіх вітаю, сподіваюся, у вас гарний настрій. Ютуб, ваш також вітаю, сподіваюся, у вас гарна заварна кава. Ну а ми полетіли. Капіта було б дуже непогано, але він в тебе є. Як в тебе є Капіта? Це одна з найрідкісніших карток. Його то ти як витягнув? Чат, Капіта було б гарно, я беру Фодор. А, Недвед, він каже, окей, я беру Недвед, добре. Капіта було б гарно. Отакі я ікони хочу тут бачити. До речі, четвертий слот, останній. А ну-ка спробуємо ще раз. Тьєррі Анрі і Сократес. Ну слухайте, треба дивитись далі. Але виглядає. Ми вже побачили зараз <laughs> за ці два піки більше перемог, ніж я за свої 25, які скрутив 93+. <laughs> Друзі, тут просять правого захисника. EA, ми тільки що бачили, Капіто. Давайте. Чех, Зіко, Мюллер і Шукер. Поганий пік. Зіко не full fodder, але в нього він є. Тому, напевно, Чеха бери, воротар. Воротар — це є воротар. Герт Мюллер теж, але вже, напевно, Герт Мюллер по статах буде просідати. То пейсу замало. На початку івенту він був достатньо потужним. Я за нього бігав особисто, мені дуже сподобався. Але час іде. Друга спроба. Блан. Тут очевидний вибір. Ну таке, ці піки таке собі. Хоча Блан 100К, знов, в поточній економіці гри це рахуй мільйон. Рахуй, Блан гарний захисник. Напевно, ні, Блан непогано. Чех це таке собі, бо він падає всім. Блан це не так погано, але не правий захисник. Тут по іконах дуже потужно, як і в цілому по команді. І це перший пік стіна. Пірло найбільш грабельна карта, ціна 400 тисяч монет, але це через те, що він не в паках. Можливо, рейтинг. Я не знаю, скажи мені. Рейт. Окей, беру рейтинг, да. Це такий собі пік. Пірло. Ні. Друга спроба. Знов Пірло, де Чех. Оце full стіна, і тут знов Пірло. Напевно, тут же беремо Пірло чи дублікат Чеха. Тебе заскамили, друже.
Так, друзі, в нас пане Борісфілд. Його два піки. Давайте спробуємо поглянути, що. О, це full стіна. Ні, якщо буде таке, то мені це не подобається. Я беру рейтинг чи Каннаваро? Перші два були нормальні, але це, ну, повна дурня. Ну, який Каннаваро, який Санчес? От оці Санчеси, Дзамброти, хоча б їх би відсікти, то було б вже краще. Канте краще? Та ні, Канте не краще. А чому да? Чому да що, шакал? Добре, я беру не дублікат, насправді, може, ти там крутити хочеш. Там зараз ці ікони, це взагалі без проблем. Так, друга спроба. Тьєррі Анрі. Це було б краще, але в нього є. Друже, ти не відповідаєш, тому, напевно, сам обирай, щоб я не ліз. Так, пане Ніколас, ми вас вітаємо, ви в етері. Ваші два куміри. Let's go! Стіна, оце full фігня. Барезі, Стоїчков, Недвід і Сміт. Ні, це дуже поганий пік. Таке я не хочу бачити. Ну come on, EA, ми так гарно починали. Окей, Френк Рібері, він в нього є, але це хоча б гарна карта. Тут проблема ще в тому, що всі карти, які є в паках, у вас вони переважно є в складах. Але Рібері це було б непогано. Так, ну що, наступна спроба. В нас ще два куміри. Стіна full. Беру просто Пірло, тому що він найкращий з можливих опцій. Ну, Пірло непогано, але ну ні, come on, який Пірло? Друга спроба. Віра, і Карлос, і Рібері. Отакі піки я хочу бачити. EA, от виключно такі піки, щоб в людей був вибір. Так, тут два дублікати, тому тут очевидні. Але оце пік на ікону, який я хочу бачити 25 серпня, ледь не сказав вересня. Я беру Рібері тут, очевидно, да, але це вже краще. Окей. Рухаємось далі. Чергові два піки, спроба номер один. Патрік Вієра не дублікатом. Окей, EA мене почули і дали back-to-back Патріка Вієра. Патріс, ні, Патрік, да? Патрік Вієра. Спроба номер два. І тут же стіна. Але коли в першому Патрік Вієра, я думаю, ти не будеш сильно розчарований Хрісто Стоїчковом. Отак. Друзі, рухаємось далі. Наступні дві ікони EA. Ми гарно рухаємось. Давайте продовжувати. Дід'є Дрогба! Ось він! Хто там хотів вождя? Вождь дивиться навіть як потужний головний шакал. Let's go! Дід'є Дрогба. Коли карти немає в паках, погодьтеся, то воно і тягнеться прям з таким відчуттям перемоги. Друга спроба.
Тут стіна. Ну як стіна? Куман плюс-мінус, але в тебе він є. І я не думаю, що він зараз залітає в склади. Друже, обери сам, можливо, Пуйоля під еволюцію. Можливо, що ти там будеш, але Дід'є Дрогба це, да, неймовірна перемога. Вітаю тебе. Я хочу Дід'є, фан Челсі. Я не фан Челсі, але я хочу Дід'є. Так, пане Замес. Бажаємо вам успіхів і таке собі. Зіко, напевно, найкраще, але він в тебе є. Лише Хрісто Стоїчков. Друга спроба. О, це full стіна. Отак от чекав, чекав, да? Краще б, можливо, ще почекав. Ману Піті найкращий. Фігня. Так, друзі, наступна спроба. Летимо. Після невеличкої перерви на топ 50 гравців. FC 25 ми бачимо <laughs> мінус топ-50 ікон FC 24. Я беру Фернандо Єро, тому що це єдина карта, яка в тебе не дублікат. Але, ну яка ж це стіна, боже. Зіко, Дзанетті, Миколаївич, чатику. Миколаївич, це завжди аплодисменти. Так, тепер куміри один. А, один з чотирьох, да, це наші актуальні. Сір Бобі було б непогано. Він, до речі, не в паках, по-моєму, да? Але, на жаль, в нього дублікат, тому він бере Кумана. І друга спроба. Шмейхель, ну таке, ні, це full стіна. Якщо б не було хоча б воротаря, окей. Але коли воротар є, це фігня. Так, друзі, ще дві іконки. Давайте. Бажаємо успіхів і... В першій в нас буде Петро Шмейхель. Таке собі, full стіна, насправді, з урахуванням дублікатів. Напиши мені, будь ласка, що я беру? Дублікат чи ні? Чи рейтинг? Шукер, окей. Друга спроба. Ой, ні, Петро, тебе прям сильно облокотили. Це така габела, на яку я не хочу дивитись. Full стіна в обох. Напевно, теж я беру не дублікат, да, друже. Мені шкода. TOTS. І ще один TOTS. А, ні, почекайте, це ви. Да, фух. Я думав, це Веслі Снейдер герой. Але TOTS набагато краще. Два TOTS и. Ми знаємо, що тут будуть гарні карти, які б вони не були за ними. Дзамброта, ні, Great of the Game, але стіна. Абіді Пеле, Тодібо. Багато тоців, але come on. Ну ми хочемо бачити тут Кріштіано, Ферді, Девіда Бекхема, Саву. Петро, друже, дякую також за контент протягом сезону. Тепер наші піки, які актуальні. Один з чотирьох 94+, але тут в тебе не краще, друже. Поки собі так собі дебют наш починається. Санчес не Стоїчков, тому що Стоїчков був в першому піці 93+. Все логічно. Сір Кенні Далгліш, це була перемога, але він в тебе є.
Це проблема endgame, коли в нас вже є всі ці карти, знаєш. Але Сір Кенні це була перемога. Добре, друзі, наступна спроба. Ікони спочатку. Зінедін Зідан! Я питаю, а що йому ловити? <laughs> І ми ловимо, напевно, єдину карту, яка б не дублікатом в нього була з топових ікон. Let's go! Зізу! Сюди! Сюди, сюди, братана! Є! Отак от. <laughs> Буває ж таке. Друга спроба. Буде прикольно, якщо зараз там якась Сава або ще хтось не дублікатом. Ні. Тут же Блан, Зіко і Петі. До речі, непогані два піки, але тут я беру Петі, щоб не дублікатом. В нього не відображаються навіть паки адекватно, подивіться. І йому каже: ні, тобі зачинено, але guess what, нас це не зупиняє. Це хто? А, Рубен Невеш. Окей, два Team of the Season. Це не цікаво, цікаво, хто буде далі. Дзамброта. Слухайте, в мене якась неприємне відчуття дежавю. Ми вже бачили два тоци і потім за ними Дзамброту. Ой, ні. Єй, ну так не можна. Ну дайте вже паквейт. 650 тисяч монет майже у вересні, ну come on. Я, друже, відкрив цих паків штук 7 вже. Жорж Бест був найкращою опцією, тому I feel your pain. Але з Зіданом вітаю. Ще дві ікони. Нам не важливо, що вже майже кінець гри. Ми все одно крутимо. Є новий пік, ми крутимо новий пік. Друга спроба, перший піті, це фігня. Патрік Вієра, Тьєррі Анрі, Лоран Блан, подивись тобі, просто full збірну Франції. <laughs> Оце так. Якщо б Вієра ще не був дублікатом, вибір би був очевидний. А так я навіть не знаю. Блан, тому що в іконах Толі не потрібен ніхто, але він каже, я зберу для контенту. І для контенту зловлю Сіра Кенні Далгліша і Сіра Бобі Чарльтона. Подивіться, одразу два Сіра в одному піці. А чи було таке в нас? Я не пам'ятаю. Let's go. Він бере на дублікат, я знаю, що це означає. І знов тобі Сір Кенні Далгліш і Сократес, окей. Слухай, <laughs> ха-ха. Ну тобі ніхто тут не був потрібен, Толь, але контент ми так чи інакше зробили. Толь, я бачу 650, бо в тебе всього 653. Ану, я намагаюся подивитись щось гарне. EA, АТТ, це що за фігня? Це TOTS, там буде два тоци. Окей, отак я буду дивитись. Отак. Окей, я отак подивлюсь. Слухай, я буду. О, точно, дивіться. Ні, з цього боку, з цього боку. Тому що тоци. Ні, з цього, окей, бо Казиря тоді невідомо хто. Кін, фігня. Мапільон, фігня. Мудрик, good player. <laughs> Сміт, фігня. А що це таке? А що за стіна? Куртуа! Я побачив Халанда і подумав, що там більше не буде FUTTIES. А чого тут Куртуа робить?
Що? Гуліт та Зідан дублікати! Come on, віддай пацанам, що ти наробив? Я не можу з контори. Як це взагалі? Це законно? Зінедін Зідан і Руд Гуліт дублікатами в паці за 650 тисяч монет. Вау. От тобі піки на ікони. От тобі і піки на ікони. Да, let's go, неймовірно. Дякую, Толь, за контент. Оце навалив, так навалив. Пане Роні, ми до вас. Дякую, хто там тільки що підписався. І тепер в нас два куміри. Перша спроба фігня. Бергкамп найкращий, але дублікат. Спроба номер 2. Карлос Альберто і не дублікат. Чат, я себе перенесу вверх, тому що тут мені трошки незручно. Капіта, let's go! В першому піці ми його побачили, і тепер побачили. І я коли тільки ми його в перший раз побачили, <laughs> вибачте за тавтологію, я сказав, що так, ми хочемо такі карти, let's go. Взяв просто, задушив мене. Так, пане A5 Star і його піки на ікон, і перший в нас Лоран Блан або Зіка. Я б Блана брав, Блан гарний захисник. Спроба номер 2. Ель Ніньо Торес, але ми вже йому не будемо радіти. Тут вдруге. Що каже, що не душить серйозно. Пане Тремпель, і ваша перша ікона Сір Кенні Далгліш, але він в тебе дублікат, да? І Сократес другий, і теж дублікат. І на основі за шакалів на нього бігав. Спроба номер 3, вже з іншого аккаунту, і тут щось теж стіна. Баллак, і тут Шева, і всі дублікати, окрім Замброти. Друже, тебе максимально заскамили. Тепер ікони. Всі 4 дублікати. І Миколаївич, як найкращий рейтинг. 97-й. Друга спроба. Матеус. Матеус було б непогано насправді. Але він в нього є. В нього є всі. Так, тепер переходимо до ікон. Блан. Я думаю, очевидний вибір. Бергкамп то таке. Да, Блана бери. Блан під перебудову класно підходить, до речі. І друга спроба. О, Девід Бекхем! О-хо-хо-хо! Як я собі хочу цього Бекса! 98 швидкість, 96 удари, 99 передачі, 94 дріблінг, 90 захист, 92 фізика, finesse, R1 передачі, трикутник, quick, нахрін, step з таким пейсом, 5-5 зірочки і анімація. Let's go! Let's go, Дмитро! А тепер ікони. EA, Зідан.
Слухайте, ми вже бачили Зідана, і ми бачили, нічого собі, вже бачили супертопів. Насправді десь навіть неочікувано, можливо, але це один з трьох. Ні, тут ти Зідана не зловиш, ти що? То треба один з чотирьох збирати. Отут, отут може бути, да. Тобі краще було б замість двох цих, що ти зібрав, ще один 94+ зібрати. Давай. Та не перетруси. Витрусиш зараз всі гарні карти. Віра, Сократес, Піті і Шева. Слухай, пік непоганий насправді, але Віра в тебе є. Давай, друже. Пане Спортік, перша спроба Чех. Я б брав воротаря, він тут найкращий. І тепер друга. Лотар Матеус. Окей, прекрасно. В цей склад, я думаю, він залітає, в тебе там Казіміро. Я нагадаю, то бери Лотара Матеуса, для тебе це основний склад. І карта непогана, в принципі. Да охреніфа всі склади, він хоче ще R9. Добре. Давай, пане Фростібол, спробуємо, точніше, не R9, а Ріо. Йохан Кройф. Але дублікат, прикиньте, він зібрав СБЧ, напевно. Як неприємно ловити такі карти дублікатами. Жесть. І Рональд Куман. Напевно, Куман. Ні, він бере Сандро Дель П'єро. Мені шкода, що це дублікат, але Кройф — це класна карта навіть на поточному етапі гри. Це один з хедлайнерів, насправді, цього піку. Пане Гетрейдер, вітаю вас, ви в етері. Сір Кенні дублікат. 4 дублікати. Сір Кенні було б непогано, але дублікат. Спроба номер 2. Оу, хотів сказати, і тут 4 дублікати, але тут же пік гірший. Бо Зіко найкраща опція, але треба брати Дель П'єро, бо не дублікат, напевно. Давай, в нас перший кумір. Він робить трошки тихіше, щоб мене не чути. Справедливо. Сір Кенні, але вже у всіх є Сір Кенні, подивіться. І Зіко. Слухайте, яка була б шалена перемога Сір Кенні навіть в першому піці 93+, який ми зараз крутимо, да, допоки його в паки не додали. І зараз же всі такі: окей, він в мене є. Та Зіко бери, слухай, якщо в тебе немає Зіко, візьми Зіко, пограєш за Зіко. Можливо. Або просто в колекцію. Зараз ми вже збираємо колекції, endgame склади. Спроба номер 2.
Спроба номер 2. І тут Сократес і Миколайович. Миколайович, напевно, є, Сократеса немає. Друже, ну це таке, знаєш, два бразильця тобі, обидва цапи, обидва можуть зіграти десь і в центрі поля, напевно. Такий собі дроп посередній, але не найгірший, скажімо так. Пане Легенда, зібрав ікони, я думаю, суто задля того, щоб отримати high-rate дублікати і йти збирати Хансен. <laughs> Мені здається, тут так працює, тому що там теж вже всі в складі є. Рарний Ван Дайк. Брат, щось він хоче нам показати. Парехо, Зідан, поняв, він ловить Зінедіна Зідана. Добре, EA, ви почули? Ні, тебе не почули. Треба було заздалегідь готуватися. Рональд Куман і Сміт. Тебе заскамили насправді, легенда. Full стіна. І тепер дві ікони. Рібері і Зіко. Рібері було б непогано, але він в тебе є. І Шмейхель в тебе є. Одразу дві 97-го рейтингу ікони. Спроба номер 2. Сократес і Шмейхель. І знов, подивіться. 4 плюс 4. Всі дублікати. Хоча і карти непогані. Пане Емхарді. Тепер два куміри від пана Містер Ріко. Full стіна перший. Найкраща опція це, напевно, Дель П'єро або не дублікат. Або Чех як рейтинг. В тебе там купа вже рейтингу, все одне. Спроба номер 2. Ой, друже, тебе прям заскамили сильно. Тут лише шукер. Типу, взагалі не про що. Так, пане надприродне. І ваші два піки Відіч. А потрібен був Фердінанд. Слухай, його напарник є. Ферді максимально близько. Він мусить отак от просто сказати. Іди до мене. Ріо, я на тебе чекаю. Давай. Давай, let's go. Ні. Сір Кенні Далгліш і Френк Рібері. Але ми були максимально близько. <laughs> Втім, піки непогані. Ти будеш на PS. Напевно, друже, не знаю. Подивимось. Зараз Діскорду відкриваємо і там по ситуації. Не карпатський Марадона, шотландський Марадона, як тобі? Ні, Сократес другому. На жаль, Хаджі ти не вибачив. А що, Хаджі за Тоттенхем грав чи що? Нащо він тобі? Так, пане Олег повернувся до нас. І теж Сократес, і теж дублікат. Блін, ну. Таке собі, ні-ні-ні, таке собі. Чата, скільки коштує Сократес? Спроба номер 2. О, друже, тебе заскамили повністю. Жодної карти, яка б хоча б натяк на колекцію мала. Пане Сінон, і ваш пік.
Герт Мюллер, напевно, краща опція, але вже ні. Вже не той етап гри. Вже є Еусебіо, Мія Хем, у всіх, який Герт Мюллер. 3-4 тижні тому це було б непогано на початку FUTTIES, зараз же ні. Дякую за контент, друже. Арнольдс краще на ЦП чи на ПЗ виглядає. І тепер ікона. Зіко Десаї. І Стоїчков. Та бери Зіку, Зіко точно краще. В Зіко дріблінг шалений 99-й. І ще й стандарти. Спроба номер 1. Лотар Матеус, до речі, окей. Я не побачив його спочатку. Він поки не в непаків, то його. Ага, ясно, він бере Бергкампа. Він бере Фодор, він безжалісний. Я б взяв Матеуса, до речі, в колекцію. А тут бере Шукера. Да, нагороди за Вікенд Лігу і куміри. Нагороди за народні 11. Зінедін Зідан! Але це дублікат, нічого собі. Оце були прикольні нагороди за Вікенд Лігу. Так, давай тепер дві ікони, друже. Деніс Бергкамп найкраща опція. Це стіна. Спроба номер 2. Френк Рібері було б непогано, але він в тебе є. Так, ну що, буде fodder чи перемога? Ти зробив свій вибір. Гра зробила твій вибір. Fodder то fodder. Дякую за контент. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Лайк влупіть, коментар напишіть, ви все знаєте, що робити. Побачимо з вами, коли побачимось, друзі. Друзі! Бережіть себе, все буде Україна. Все, па-па.